Гуртом легше не лише батька бити, а й вирішувати комунальні проблеми. Самопоміч, міська рада та німецьке товариство GIZ навчають львів'ян, як без труднощів проводити реконструкцію багатоквартирних будинків та внутрішніх дворів.
Будинках малоквартирних, тобто від 3
У Львові триває проект «Візьми ініціативу в свої руки», який покликаний надавати правову допомогу для ініціативних мешканців та ОСББ в історичній частині міста. Протягом квітня у рамках проекту відбулася низка зустрічей з львів'янами, аби максимально їх активізувати.
громадяни матимуть можливість самостійно організуватися для захисту своїх прав, проконтролювати якість житлово-комунальних послуг, створити громадську раду, про що я говорив, ОСББ, зняти будинок з балансу Львівської міської ради, якщо, наприклад, незадоволені послугами ЛКП чи ЖЕКу.
Проект самопомочі підтримало німецьке товариство міжнародної співпраці GIZ, яке уже 4 роки допомагає львів'янам реставрувати пам'ятки архітектури. Працівники організації стверджують, згуртованість мешканців – ключ до позитивних змін у місті.
Я би порадив їм бути активним, розуміти, що ніхто в їхньому будинку, крім них самих, не зробить якісь зміни на краще, і потрібно починати з меншого. Можливо, не потрібно зразу створювати ОСББ, бо це вже такий більш складний рівень, а почати з малого, спільно об'єднатися і відреставрувати чи відремонтувати якусь частину.
GIZ побачив у Львові неабиякий потенціал, тому й реставрує стару частину міста, а саме вікна, двері, фасадні балкони та внутрішні двори.
Одним з таких найбільших інструментів, які ми розробили, це є програма співфінансування реставрації історичних вікон і брам, коли за спільного фінансування з трьох джерел Львівської міської ради, мешканців, які живуть в будинку, і за підтримки GIZ можна відреставрувати свою історичну вхідну браму чи свої вікна.
Спільне фінансування – це спільна відповідальність, тому мешканці дбайливо ставляться до відреставрованих об'єктів. Крім того, проект не вдарить відчутно по гаманцях мешканців, адже вони сплачують лише п'яту частину вартості.
Das liegt ja nun schon.
Загалом співпраця з львів'янами є доволі різноплановою. В принципі, ми дуже тішимося тим, що проект має великий резонанс, викликає чимале зацікавлення у мешканців. Завдяки нашому проекту люди об'єднуються і наочно демонструють ефективність згуртованих дій.
Отож, будь-які зміни варто починати з себе. Наприклад, мешканці будинку по вулиці Котлярській, 6 переконалися, що спільними зусиллями навести лад в будинку не так і складно. Як тільки пан Степан почув про програму реставрації дверей, одразу звернувся в GIZ. Спершу мешканці скептично поставилися до ініціативи сусіда, але пан Степан не здався і зумів їх переконати. Відтак брама на Котлярській 6 перетворилася з гидкого каченя на красивого лебедя.
Трошки важко було. Знаєте, різні були сусіди. Одні підтримували, другі заперечували, казали, що то нереально, що то неможливо щось зробити. Все-таки переконав мешканців, що потрібно Реставрувати нашу браму, хоч вона була в дуже такому жахливому стані. І як бачите, на теперішній час вона відреставрована і такий вигляд нашої брами.
Головне почати, а далі робота піде за інерцією. Тож після закінчення реставрації дверей мешканці самостійно взялися до благоустрою власного двору.
Подвір'я було засаджено травичкою, засаджено деревами, квітами. Мешканці своїм коштом купили таку гойдалку десь за 850 гривень, за 650 гривень таку пісочницю для дітей, що закривається. І тут діти мають де можливість зараз бавитися.
Приєднуйтеся й ви до команди активних львів'ян. З питань створення ОСББ чи громадської ради телефонуйте до юристів самопомочі за телефоном 297 1000. Більше деталей про програму реставрації історичних будівель можна дізнатися в офісі GIZ по вулиці Академіка Богомольця, 6.